Ситуація на фронті залишається складною. Російські війська, попри втрати, продовжують штурмові дії. Сили оборони України провели успішні контрнаступальні дії на Донеччині, відкинувши російські війська поблизу чотирьох населених пунктів. Також українські штурмові підрозділи провели успішну контрнаступальну операцію на Запорізькому напрямку та звільнили декілька населених пунктів. Про актуальну ситуацію на лінії фронту будемо говорити з нашим гостем, командиром чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрієм Федоренком. Пане командире, добрий день.
Вітаємо вас.
Радий вітати.
Володимир Зеленський заявляє, що Україна збиває близько сімдесят відсотків ворожих дронів. Наскільки, на вашу думку, ці цифри відповідають реальності, особливо на передовій, і які саме типи дронів, F P V чи шахеди залишаються такими найскладнішими для перехоплення?
Треба зрозуміти, що лише Верховний Головнокомандувач знає повну статистику всього, що відбувається в державі Україна, відповідно, в нашому повітряному просторі. Цифри відповідають достовірності. Збиття безпілотних повітряних цілей противника ми маємо розділити на дві частини: на тактичний рівень, що мається на увазі, це передня лінія боєзіткнення. Якщо ми кажемо про передню лінію, ми кажемо про розвідувальні засоби типу крило Суперкам, Зала, Орлан. Це розвідка типу крило, яка спроможна пірнати до двадцяти-тридцяти кілометрів в глибину наших бойових порядків. І також ударні засоби типу крило, такі як Молнія, такі як Lancet, Куб і інше, що напродукував противник за період повномасштабної війни. Об'єктивно, за рахунок наших дронів-перехоплювачів вдається переважну більшість цих повітряних цілей знищувати, як наслідок осліплювати противника і не давати йому можливості визначати наші основні маршрути сполучення і не давати можливості противнику перекривати нашу логістику. Якщо ми кажемо про мультироторний тип, що мається на увазі, це звичайний дрон, він також ділиться на дві частини, на розвідувальний, переважну розвідку передньої лінії боєзіткнення здійснюють такі засоби, як продукція компанії ді джей ай, ті ж самі Мавіки і також Аутели. Плюс додаткову ударну функцію по передній лінії здійснюють декілька основних номенклатур. Це F P V-дрони «Камікадзе» на звичайному рішенні, де сигнал передається на певному діапазоні частот від органів керування до самого безпілотника. Друга складова – це F P V-дрони на оптоволокні, на які, на жаль, не впливають засоби радіоелектронної боротьби, які можуть працювати в умовах складного радіогоризонту та за несприятливих погодних умов, тому що сигнал управління дроном передається через тоненький, як волосок, оптоволоконний кабель, як сигнали управління, це ліво, право, вверх, вниз, так і відповідно відео.
І на кожну цю номенклатуру є свої засоби протидії. Якщо ми кажемо про звичайні дрони, звісно, на них впливають і перехоплювачі українські, і, відповідно, засоби радіоелектронної боротьби. Якщо ми кажемо про дрони на оптоволокні, тут є два елементи протидії. Перший елемент – це визначення та знищення ворожих груп, які пілотують ті самі безпілотники. І друге – це підготовка наших основних артерій в інженерному плані. Я думаю, що кожен бачив, як всередині України, так і наші європейські партнери, коридори безпеки, які зараз активно будуються силами оборони, і вони виконують свої завдання. Що стосується оперативного і стратегічного рівня, це удари по Україні за рахунок ворожих шахедів, а також геранів. Тут маємо сказати, що противник дещо прогресував в технічній модернізації своїх засобів. Якщо раніше вони могли наносити удари лише за координатами, тобто попередньо запланованими, групові удари по тій чи іншій цілі. На сьогоднішній день, на певну глибину за лінією державного кордону або за лінією бойового зіткнення противник використовує атаку ретранслятора, тобто на один борт типу герані або шахеда вони встановлюють ретранслятор, інший борт вже може наносити вогневі удари керовано. Що мається на увазі? Пілот, який ним керує, може обирати ту чи іншу ціль і наносити по нім вогневе ураження. Для знищення таких повітряних цілей нам необхідно дві складові. Перше – це дрони-перехоплювачі та крила-перехоплювачі великій кількості. І тут ми невпинно дякуємо нашим партнерам за те, що продовжують надавати фінанси і підтримувати українські розробки, а також масштабування виробництва тих зразків, які показали себе найкраще. Ну і друга складова, звісно, це засоби протиповітряної оборони, як стаціонарні, так і портативні. Тому що противник продовжує глибину України по об'єктах цивільної інфраструктури, по об'єктах енергетики наносити удари саме комбіновані, тобто безпілотники типу «Шахед», «Герань» і також, звісно, це ракетне озброєння. Але якщо ми кажемо про український повітряний простір, це наслідок. Сама причина, вона знаходиться всередині Російської Федерації. Для того, щоб знизити спроможності Російської Федерації бити по території України, ми маємо впливати на їхні об'єкти, які продукують нафтопродукти, що потім продаються до інших країн, таких як Індія, Бразилія, Китай, акумулюються в нафтодолар, і саме за рахунок них закуповуються комплектуючі, масштабується виробництво, фінансуються заробітні плати для працівників військово-промислового комплексу. І як наслідок те все потім починає працювати проти України.
Пане Юрію.
Тому для ефективної протидії ми, ми маємо збивати не тільки в повітрі, а й працювати по території Російської Федерації.
Так, ми маємо збивати не тільки в повітрі. Ви про це говорили в одному з своїх нещодавних інтерв'ю, про те, що у прифронтових районах цивільні можуть і, власне, мають збивати F P V-дрони з рушниць. Розкажіть про цю ідею, наскільки вона реальна для реалізації.
Якщо казати про прифронтові села і міста, маємо зрозуміти, що для противника не існує такої категорії, як військові або цивільні цілі. Для противника це все підлягає знищенню. Вони чітко бачать, що це цивільний, вони чітко бачать, що це мати з дитиною рухається, вони бачать, що це автівка з червоним хрестом. Противнику байдуже, він працює на загальне знищення українського народу. Відповідно, для того, щоб максимально убезпечитись від тих технологій, які розвиваються, від потенційної присутності F P V-дронів, які скидаються з дрони матки, які працюють на оптоволокні, що зараз досягає п'ятдесяти кілометрів, звісно, наші громадяни мають бути підготовлені в міру можливості вміти користуватися вогнепальною зброєю, яка дає можливості їм, коли опиняється один на один з ворожим дроном, вжити заходів і оперативно швидко його збити, убезпечивши життя своє та тих людей, які знаходяться в потенційній зоні ураження. З такою динамікою ведення бойових дій ми маємо сказати чітко, що весь український народ має бути підготовлений в військовому плані. Так, для цього потрібен час і, що важливо, для цього потрібна значна сума коштів для і розгортання навчальних центрів, і відповідної підготовки. Бо зброю має отримувати лише той, хто вміє нею добре користуватися. І з цим ми знову звертаємося, зокрема, і до наших партнерів щодо можливості підтримки інфраструктури як для загального військового вишколу тих, хто є військовозобов'язаний, так і для потенційно можливих програм підготовки цивільного населення України до протидії російській агресії.
Пане командире, як виглядає ситуація на Запорізькому напрямку? Чи точно там, звісно, є так, як говорять росіяни, що вони накопичили там якісного е, війська, яке саме е, має перевагу над українськими захисниками?
Мені складно говорити саме про Запорізьку область, тому що підрозділ, яким я є командиром, якого я є командир, виконує завдання на двох відтинках, ми виконуємо завдання на Донеччині, а також в межах Харківської області. Але спілкуючись з побратимом, ситуація, в принципі, одинакова по лінії боєзіткнення. Противник на поточний момент знизив актуальне застосування броньованої техніки, оскільки і переважна більшість знищується українськими силами оборони, нашими ударними дронами, не досягаючи навіть передньої лінії боєзіткнення. Тому противник вчиняє зухвалі дії тільки коли є несприятливі погодні умови, до прикладу, густий туман. Тоді вони застосовують броньовану техніку. Так, переважно рухаються на високоманеврені, це двоколісні мотоцикли, баги, і також рухаються пішим ходом. Противник має суттєво переважаючу кількість особового складу, який для них є найдешевшим ресурсом. І противнику байдуже на втрати, які вони несуть, і спробую пояснити чому. На Росії на поточний момент немає примусової мобілізації. Вони підкуповують за рахунок нафтодолара своїх громадян на війну проти України. Відповідно, соціального напруження не спостерігається, найближчим часом спостерігатись не буде. Це свідомий вибір росіян воювати проти українців за гроші. І для того, щоб вони не могли підкуповувати своє населення, знову ж таки, для виправлення ситуації на лінії бойового зіткнення ми маємо говорити про можливості нанесення вогневих ударів в глибину Російської Федерації по законних
Дякуємо.
Дякуємо.
військових об'єктах. Це принципово важливо.
Дякуємо, дякуємо за ваші коментарі. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був гостем «Українського фокусу».